Вітаю, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І перед початком нашої розмови і загалом представлення гостя я десь вас попрошу обов'язково підписатися на наш YouTube канал, залишати ваші коментарі, відгуки. Це для нас дуже важливо і це для нас мотивація працювати краще, робити наш продукт кращим. Ваш фідбек – це основа. Сьогоднішнім нашим гостем є Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаю, добрий день.
Вітаю, вітаю ваших глядачів і слухачів.
Пане Вікторе, з вашого дозволу, десь розділимо нашу розмову на дві частини. Розпочнемо з нашої внутрішньої. Дуже цікаво, насправді, почути вашу думку щодо звільнень і загалом щодо ротації такої масштабної в Офісі президента, тому що, знаємо, першочергово звільнили Андрія Смирнова, також Олексія Дніпрова, а вже 30 березня, згідно указу Зеленського, звільнили Сергія Шефіра, Михайла Радуцького та інших. Про що свідчать взагалі такі зміни в Офісі? Як ви це оцінюєте?
Знаєте, свого часу другий термін президента Кучми починався словами «Ви побачите нового президента». От я думаю, що офіс нинішнього президента бере на себе подібну технологію, і, власне, Зеленський повністю очищається від тієї команди, яка привела його на перший термін. Так само було під час, до речі, під час другого терміну Кучми. Він повністю позбавився тих, хто приводив його на перший термін. Якщо ви візьмете оту світлину відому, де президент Зеленський виходить з Маріїнського палацу після інавгурації, ви не побачите там жодної людини, яка, власне, зараз залишилася біля Володимира Олександровича за виключенням пана Єрмака. При тому, що дуже симптоматично, пан Єрмак десь там на третьому, по-моєму, ряду, на задньому фоні. Відповідно, всі ті, хто були під час виборчої кампанії, вже давно або звільнені, або кудись відправлені, або чекають такої відправки в найближчому майбутньому.
Ну, дуже цікаво, насправді, від вас спостереження щодо цієї фотографії. Чи правильно я вас розумію? Тобто, практично Офіс, і, зокрема, Зеленський, хоче повністю змінити команду. Тобто ми десь це можемо очікувати вже найближчим часом, так?
Ну, виглядає так, що зараз ми будемо мати в офісі виключно команду пана Єрмака, а не пана Зеленського. Звичайно, хотілося б почути в будь-якому випадку якісь пояснення від Офісу президента. Поки що їх немає, таких, які би ми заслуговували, скажімо так.
Поки що є лише інтерпретація, але дійсно всі ті 5-6 менеджерів, про які говорив раніше Володимир Олександрович, вони напряму замикаються на фігуру керівника Офісу президента. Це доконаний факт і, власне, це не є якимось секретом, це скорше секрет Полішинеля такий.
Давайте далі поговоримо про міжнародні справи і поговоримо про персону Еммануеля Макрона, тому що він неабияк активізувався заявами загалом не лише щодо України. І одна з цих заяв це була щодо присутності французьких військових в Україні. Як ви вважаєте, чи це реально і чому взагалі Еммануель Макрон так активізувався? Чому його заяви отакими стали частими безпосередньо щодо України?
Ці заяви треба розглядати в більш широкому контексті. В контексті геополітики, в контексті виборів в Сполучених Штатах Америки. Зрозуміло, що світ зараз рухається до хаотизації загальної, тому що близько 70 виборів, які мають пройти найближчими півтора роками у світі, цьому сприяють, тому що світ заходить в таку хаотичну передвиборчу кампанію, загальну передвиборчу кампанію. Майже 2/3 населення земної кулі будуть обирати і будуть намагатися бути обраними в цей такий невеликий проміжок часу. Відповідно, перезавантаження геополітичної карти сприяє тому, що певні гравці, в тому числі в Європейському Союзі, розуміють от ризики приходу, ну, наприклад, Трампа. Відповідно, вони хочуть зараз заздалегідь підготувати собі плацдарм для того, щоб застовпити за собою оце лідерство в Європі і, відповідно, впливати на політичний процес в Європейському Союзі. Саме до таких лідерів відноситься і Еммануель Макрон. Він вийшов з тією заявою, дійсно, це заява досить таки вагома з точки зору того, що вперше, мабуть, лідери Європейського Союзу почали піднімати ставки. Бо раніше, ну, скажімо так, вони намагалися тільки сидіти і слухати за довгим столом Путіна і кивати головою, не розуміючи деяких навіть контекстів, які той намагався їм навішати.
Зараз вже трошки розібралися з цією ситуацією, Путіну не настільки довіряють, відповідно починають вдаватися до асиметричних дій, бо не може одна тільки Росія постійно піднімати ставки і постійно погрожувати всьому світу. Відповідно, цей жест Еммануеля Макрона можна розцінювати саме так. Тобто Європа починає струшувати з себе оцю пилюку, якою вона наковталася протягом там 20-22 років, коли вона намагалася когось там з кимось перемирити і вислуховувати оцю всю маячню Путіна. І, відповідно, зараз починає діяти асиметрично.
Почули вас. Ми десь на екваторі нашої розмови. Нагадаю глядачам, що спілкуємося з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики. Друзі, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, відреагуйте на нашу розмову. Це для нас максимально важливо. І покритикуйте. Отаке в мене прохання до вас сьогодні, бо критика – це десь для нас буде розуміння, як потрібно рухатися далі в нашому проєкті. Пане Вікторе, я хотів вас просто перепитати щодо Еммануеля Макрона. От чи можемо говорити, що Еммануель Макрон десь відчуває, що, в принципі, десь є вакантною посада головної людини такої політичної Європі, і він десь хоче стати ось такою головною людиною, головною політичною постаттю в Європі. Як вам відчувається?
Ну, він, я думаю, що претендує на лаври Шарля де Голля, на такого великого полководця. І, власне, в історії Франції було багато полководців, які не просто говорили гарні слова, але й діяли. І от щодо дій, то, звичайно, до Франції є дуже багато запитань. Тобто, попри риторику, яка нам всім з вами, українцям, подобається, не завадило б ще б Франції вдаватися до певних дій і, відповідно, реагувати на ті чи інші виклики. Я маю на увазі передачу навіть тих самих озброєнь, підтримку України, оскільки Франція, якщо я не помиляюсь, на 8-му місці зараз за підтримкою України в Європейському Союзі. Ну, що заважає Франції піднятися хоча б до рівня Німеччини, яка на другому місці. Тому тут за словами, за красивими словами хотілося б мати ще і красиві жести, які наші хлопці на передовій відчують як велику підтримку.
Пане Вікторе, ви дуже класно тримаєте темп нашої розмови, тому що далі якраз вас хотів запитати от про озброєння та допомогу. І знаємо про те, що блокується допомога від Сполучених Штатів, невідомо насправді, різні дати там називалися. Кінець березня була інформація, зараз вже середина квітня. То як за вашою інформацією або, можливо, за вашими спостереженнями, коли ця допомога взагалі може до нас потрапити і чи це ці перемовини десь на завершальній стадії?
І чи може взагалі потрапити?
І чи може, це десь теж важливо.
Сценаріїв зараз надто багато. Ви знаєте, Сполучені Штати Америки після Великодня виходять із цих святкових настроїв, виходять з настроями про те, що дійсно треба цю допомогу голосувати. Називають дату 9 квітня. Я в це не дуже вірю. Я думаю, що процес вчергове затягнеться, а затягнеться він тому, що Джонсона знов будуть намагатися хитати в Палаті представників, і республіканці із відомої такої групи МАГА, це люди, які є занадто протрампівськими і які вже одного спікера Палати представників до цього фактично знесли. В даному випадку Джонсон намагається балансувати і намагається задовольнити от вимоги, перше, своєї партії, з іншої сторони, він намагається все-таки не стати отією мішенню, на яку би тикали і казали, що це людина, яка провалила взагалі всі геополітичні, зробила геополітичну помилку і провалила, власне, американський інтерес на європейському континенті. Тому в даному випадку ми будемо мати ще занадто багато інтриг до 9 числа, ще більше тижня. Це означає, що кожного дня будуть з'являтися нові й нові вимоги як від крила протрампійського республіканської партії, так і від демократів, які будуть всіляко стимулювати Джонсона все-таки поставити це питання про підтримку України на голосування.
Обов'язково будемо слідкувати за ось розвитком цих подій. Дуже цікаво від вас дату, і загалом знаємо про цю дату 9 квітня, дуже важлива для нас. Чи можемо говорити, пане Вікторе, от, що десь заграються в Штатах от своїми перипетіями, своїми політичними баталіями Трамп, Байден, виборчими насправді, і втрачається трохи інтерес? Не те, що інтерес, а просто увага до України, і ми страждаємо серйозно.
Ми стали заручниками цієї ситуації, це однозначно, що тема України є елементом виборчої кампанії. І не тому, що хтось із сторін намагається більше допомогти Україні, а хтось менше. Просто ця тема є елементом для дискусії і протистояння двох найвірогідніших кандидатів в президенти.
І що б не робив зараз Байден, команда Трампа буде його критикувати. Що б не робив Трамп, команда Байдена буде його критикувати. Це такий великий клінч. Ви бачите, наскільки навіть нам, людям, які бачили багато виборчих процесів і вже інколи навіть не дивуються, все одно доводиться дивуватися, як ці два кандидати з високих трибун публічно звинувачують один одного, як вони, скажімо так, яскраво охарактеризовують один одного. В нас, мені здається, що в українській політичній системі все-таки намагаються не йти на аж занадто такі високі, не брати занадто такі високі ноти і не проявляти аж таку велику агресію до супротивників. Але, ну, побачимо, наступні вибори у нас невідомо ще коли будуть. Може, і у нас будуть такі великі шоу.
Пане Вікторе, наостанок хотів би вас запитати, ось зважаючи на такі затримування процесу допомоги від Сполучених Штатів України, чи може Європа без американців забезпечити нас і озброєнням, і фінансуванням? Тобто, чи можемо ми взагалі в перспективі розглядати ось такий варіант?
На жаль, технологічно Європа все-таки слабша, ніж Сполучені Штати Америки, і ви бачили, що європейські країни навпаки озброюються тими видами, які надають чи продають Сполучені Штати Америки в рамках двосторонніх договорів, в рамках договорів по системі НАТО. І в даному випадку, ну, заміни, от такої повноцінної заміни європейським озброєнням не може бути, тому що насправді є поодинокі види озброєнь, які дійсно виробляються в Європі, але це не замінить ту потребу, яку би ми хотіли би бачити на полі бою. Я маю на увазі високоточну, висококваліфіковану, високотехнологічну зброю, яка би нам допомогла дійсно перейти до серйозного контрнаступу. Ми вже довгий час чекаємо літаків, а вони є американськими F-16. Дуже хотілося побачити ще більш модернізовані літаки F-35. Так само є ще цілий ряд тих озброєнь, які би ми хотіли бачити на полі бою. Але поки що Сполучені Штати Америки, на жаль, не мають політичної волі нам їх передавати, скажімо відверто.
Почули вас, дуже важливі насправді меседжі. Ми сьогодні почули від Віктора Шлінчака, голови правління Інституту світової політики. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час і за таку бесіду, розмову. Друзі, нагадаю, це був Маркер подій. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, відреагуйте на цю розмову. Загалом напишіть, які хочете теми, про що хочете загалом, щоб ми спілкувалися, про що говорили. Це був Маркер подій. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.